Ото нічого собі шапка яка, то явно гриби вже. Осінні рекордсмени. Нічого собі шапка. Всім привіт! І знову в лісі, знову в березовому лісі. Шукаємо гриби. Якраз тільки зайшов, я постійно по одних і тих же маршрутах. Спочатку починаю так, скажімо, стандартно, а потім уже по всьому лісу розходжусь і шукаю. І отут у нас є така лісова стежка. Дивіться, яка перша краса у нас тут з вами зустрічає. О, які вони осінні. Шикарні. Гарний. Маня там ходить далі. І ось. О, взагалі еталонний. Так, кожен раз вони дуже трудові. І, мабуть, з кожним разом їх все буде менше і менше, менше. Є надія на білий гриб, але воно, знаєте, з кожним разом також кудись йде не в ту сторону. Але поки щось зустрічається в лісі, буду ходити, збирати та й вам показувати. Тому пішли, разом далі пошукаємо, що тут буде. Ліс гарний, красивий такий. Може ще що й трапиться. Так, чергові знахідки. Тут березовий ліс і от бачите, чуть-чуть тільки молодих сосен. Трішки якраз тут на низинці. На низинці чи вверху, тому що я стою на горі, але отак от. Є тут невеликий спуск. Дивіться.
Опа. Маслюки. О. Це відламався, вже видно, що він хороший. Ось один. Тут ще пара. Треба буде за маслюками сходити, треба, тому що якщо тут вони потроху з'являються, та й в минулому відео я показував, що де-не-де, але вони є. Ціленаправленно потрібно буде сходити. Ну а поки от такий тут результат з цього місця. А ще один. Опа. Які гарненькі. Все забираю і шукаємо далі гриби. Чергове дуже красиве пейзажне місце в лісі. Тут я в кінці літа і на початку осені знаходив білі гриби. Само собою я сюди знову ж таки заглянув. Білого не знайшов, а отакий от гарний підберезовик. Ще плюс один та є. Небагато грибів, але щось все-таки ще знайти можна. Чистий, хороший. Отут біля ялини, подивіться, які красені сидять. М? Ще отут. І ось маленький. Поки починають проростати ці гриби, ростуть де-не-де, тому є надія і на благородні. Це супутники хороших грибів. Тому шукаємо, надія є завжди. Ну і от, якраз вам показував тільки що ці от мухоморчики біля тієї ялинки. Проходжу цей рівчак. Дивіться, яка шапка сидить. Ще один красивий підберезник. Дивіться, який рум'яний. Ай-яй-яй-яй. А це ще сироїжка. Може, заберемо. Але хочу показати такого красивого. Дивіться, який шоколадний. Ай-яй-яй-яй-яй. Який гарний. Суперовий. Ще плюс один. Добре. Тут ось в березовому лісі понад схилами є деякі сосни. Ну, я так проходжу, знаєте, перевіряю. Думаю, можливо, тут ще буде якийсь маслюк. Маслюка тут я не бачу. А дивіться, яка тут ще одна темна шапка сидить. Ой, який красун. Які ж вони ідеальні. Осінні гриби, подивіться, який темний.
Ай-яй-яй-яй-яй, ще й листок так прилип. Ще плюс один. Такий гарний гриб. Дивимось. Що? Тепер будь-якого гриба знайти — це велика радість. Тому беру все, що попадеться зі їстівного. О, дивіться, яка гарна сироїжка червона. Забираю. А тут біля неї проростає строфарія. Умовний їстівний гриб четвертої категорії. Такий от він зеленуватий. Але я їх тепер не беру. До речі, ось вони більші є. Можливо, пізніше то й будемо брати, але поки нехай вони сидять. Ось. Такі зеленкуваті вони. До речі, таких грибів тут предостатньо, але пошукаємо інші. Так, а тут ще яка шапка заглядає. О, гляньте який. Видно. Цього гриба добре видно. Ой-ой-ой-ой-ой. Який гарний підберезовик. Він хороший. О, ще плюс один. Така нога товста. Добре, ще плюс один гриб. Спустився з однієї частини лісу, але думаю, зафільмую, поки є можливість така. Гляньте, яка золота осінь. Передається вона на камеру чи ні? А, як гарно. Так, ще щось бачу тут. Опа. Хм. А ці не схожі на попередні, ці такі як літні. Ану. А ці підберезовики взагалі, дивіться. Вперше, мабуть, за осінь знаходжу з такими шапками. Чисто літні. Отакі от вони були. Літні, весняні. О. Але пара отаких грибів. Добре. І на тому спасибі. Це ж треба така грибна удача. Березовий ліс, ялини і отакий ніби рівчачок. Думаю, та й зайду. А чому сюди зайшов? Тому що собака туди побігла далі за косулею. Я ж давай за ними, думав, що поверну. Ні, кудись собі очкурила. А тут гляньте, що сидить. Ні, давайте почнемо з цього. Давайте заберемо. Дивіться, який молодий, шикарний. Є? Є. А тут гляньте, яка краса. Во.
Просто неймовірно. Ой-ой-ой-ой-ой. Брудний. Чи брудна? Брудний підберезовик. Нічого, відчистимо, відчистимо. А ось, шановні, та це рекордсмени. Подивіться на ці шапки. Боже мій. Хо-хо-хо-хо-хо. Ну, аби такі збирати підберезовики, то знаєте, і білих не треба. Вони хороші. Подивіться, що то за розмір. Чого собі. О, мій кошик і гриби. Оце так удача. Оце так удача знайти такі. Просто супер. Суперове місце. Вау. Але подивимося ще трішки. Може ще пощастить. Щось тут цікаве знайти. Іду понад краєм ліса. І вон які шапки ще заглядають. Ну ці, мабуть, вже переросли. Ага, чи не переросли? Давайте з цього. Ой, якісь мухи летять. З цього почнемо. Ну, це ще непоганий. Так, піде. А ці? Ну, не знаю. Опа. Ні, ці, мабуть, вже залишу. Треба було й не брати. Але приємно, що грибки та є, потроху та й збираються. Зараз я їх листям прикутаю, нехай тут лежать. А цього заберемо. Буває таке, що знаходиш гриби в самих неочікуваних місцях. Я йду тут понад горою, такий чагарник, просто завжди на автоматі це місце проходжу. І от ніколи тут не зустрічав, а тут біля дубів, дивіться, берези й дуби. Гляньте, яка шапка сидить. О! А він ще й прекрасний. Ну так несподіванка, то несподіванка. І один ще класний гриб. Супер! Само собою забираємо. Боже, яка шапка чорна. Гарна. Буває таке, що знаходиш гриби в самих неочікуваних місцях. Я йду тут понад горою, такий чагарник, просто завжди на автоматі це місце проходжу. І от ніколи тут не зустрічав, а тут біля дубів, дивіться, берези й дуби. Гляньте, яка шапка сидить. О!
А він ще й прекрасний. Ну так несподіванка, то несподіванка. І один ще класний гриб. Супер! Само собою забираємо. Боже, яка шапка чорна. Гарна. Недалеко від тих підберезовиків, деякі тільки що ми з вами знайшли. От знаходиться це місце з гливами. Зайшов подивитися, чи наросли молоді. Ті, які полишав стару, та сидить, а молодої нема. Зато купа отаких от, здається, хто вони такі гнойовики, понаростало. І ось молоді, молоді. Ці вже старші. Просто повно. Отакі. Їх тут купа. От молода глива не виросла. Ну і ладно. Вже тільки що чули снігуря. Тому вже скоро буде зима. От бачите, ще такі є. Лускатка, здається. Але я такі гриби не беру, нехай сидять. Зайшов ще в одне опенькове місце, але вони тут вже відійшли. Бачите, ось тут пару знайшов молодих. Це, скажімо так, виключення з правил, а не правило. Таке, Маня? Втомилась вже ходити, втомилась. Ось такі шлапаки тільки залишились. Там далі, далі, далі. Тому, о, ось ще молоденька. А, молоденька, але не хороша. Такі справи. Такі справи тут. Так, ну що, шановні, ми вже спускаємося з гори. Будемо йти додому з собакою. Походив я тут ще деякі місця, подивився. По опеньках взагалі нічого нема. А отут при виході на низинці я вже в цьому сезоні осінньому не раз знаходив грибки. Дивіться, тут така пляшка висить. Біля тієї пляшки. От просто грибне місце тут. Не густо сьогодні. Тут. Але гляньте, який красун. Чекає. Во. А? Як вам такий? Я зараз його підчищу, але так от покладу в кошик, щоб ви бачили. Небагато, але й немало. Взагалі вважаю цей результат дуже хорошим на цю пору, на ці холоди. Та й взагалі доволі таки непогано. Тому поки якісь гриби шукаються, щось знаходиться, буду ходити і дивитися по можливості. Наступний раз, можливо, піду За маслюками треба глянути і їх, тому що сьогодні от де-не-де та й зустрічав. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па!